Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас свого роду екстрений випуск, тому що з'явилася така гучна новина, яка викликала справжній вир емоцій у багатьох українців. ЗМІ повідомляють, що Залужний перед призначенням послом у Британії пройшов ВЛК, де був визнаний непридатним. Журналісти пишуть про те, що перед призначенням Залужного на дипломатичну службу йому потрібно було звільнитися зі Збройних сил України. І це ніяк згідно чинного законодавства неможливо, крім того, щоб списатися. З іншого боку, журналісти вказують на те, чи то або Залужному не запропонували якусь посаду, на яку він погодився, чи то взагалі не пропонували ніякої посади, що його перевели в розпорядження міністра оборони України, фактично поза штат вивели, і через 2 місяці він би отримував 1762 гривні заробітної плати, грошового забезпечення на місяць, і, звісно, його це не влаштовує. Зрозуміло, що щодо самого Залужного, щодо його планів на дипломатичну службу і загалом ситуації, таке рішення з одного боку виглядає логічним. Проте, з іншого боку, таке рішення Залужного і таке рішення військово-лікарської комісії, воно викликає чи викликають певні наслідки. Чому? Ну, по-перше, те, що це фактично кінець військової кар'єри Залужного. Адже, згідно чинного законодавства, якщо навіть військово-лікарська комісія визнає військовослужбовця обмежено придатним, навіть не непридатним, не списує, просто обмежено придатним, то цей військовослужбовець він продовжує службу лише до того моменту, поки діє військовий стан чи особливий період. А в мирний час, відповідно, цей військовослужбовець вже служити не може, його відправляють у запас. А якщо Залужного визнали непридатним, то, відповідно, це все. Правда, є певні нюанси щодо нового закону про мобілізацію. Там є певне таке підґрунтя, що усі рішення ВЛК щодо і списання, і надання статусу обмежено придатного, які були, відповідно, винесені після 24 лютого 2022 року, що вони начебто будуть переглядатися. Але в цілому все дуже схоже на те, зважаючи на те, що Залужний йде на дипломатичну службу, що насправді це дійсно кінець його військовій кар'єрі. Другий важливий момент – це те, що таке рішення Залужного і рішення військово-лікарської комісії, воно негативно вплине на потенційну політичну кар'єру Залужного.
Тут потрібно сказати прямо, що у багатьох українців, фактично у всіх, у кожній майже родині, хто служить, і усі чудово знають ситуацію. Як насправді важко списатися по ВЛК. Як у нас багато воїнів-героїв, які отримали поранення, вони отримують статус обмежено придатного. Бувають такі ситуації, що по-людськи потрібно було б цих людей списати, але ні. І всі це чудово знають, а тут виявляється, що для високопосадовців у армії приймаються певні рішення, і це стосується не лише Залужного. Ну, Залужний – це дійсно така топова новина, кричущий випадок, але ми знаємо, і у ЗМІ про це не раз вже писали, що, наприклад, керівники тих же обласних військкоматів ТЦК списувались. Є і інші приклади. Щодо, виходить, звичайних громадян, то це одне питання, а щодо високопосадовців, то тоді застосовується закон. І це питання виникає несправедливості щодо застосування законів. Не лише законів, а й наказів і інших нормативно-правових актів щодо, наприклад, рішень військово-лікарської комісії. І тут потрібно додати, що наслідком, відповідно, рішення ВЛК, рішення Залужного є те, що нам потрібно провести реформи щодо військово-лікарських комісій і щодо загалом служби обмежено придатних і непридатних. Чому? Справа в тому, що ще в радянські часи були спеціально написані так закони, накази. В цілому нормативно-правове забезпечення було розбудоване так, що будь-який військовослужбовець, який був кадровим, починаючи від офіцерів, прапорщиків, сержантів, загалом контрактників, щоб він міг після 20 років вислуги собі вийти на пенсію. Яким чином це можна було зробити в часи Радянського Союзу, якщо тоді не було контрактів? Тобто контракт, зараз є контракти, контракт, наприклад, закінчився, тоді можна було б теоретично вийти на пенсію. Але тоді такого не було. Усі служили на постійній основі. Але був такий механізм, яким користувалися усі, це проходження після 20 років вислуги ВЛК. На ВЛК військовослужбовець отримує статус обмежено придатного і одразу виходить на пенсію. А виходить на пенсію, тому що згідно тодішнього і зараз чинного законодавства, якщо ВЛК визнає військовослужбовця обмежено придатним, то він у мирний час не може служити. Він може бути мобілізованим і служити лише у військовий час, в особливий період під час війни. А так він не служить, просто виходить на пенсію і отримує пенсію. Зважаючи на те, що після 40 років у абсолютної більшості чоловіків і жінок вже проявляються хвороби з віком, і список цих хвороб насправді він величезний, то фактично для 100% військовослужбовців щось, якась там стаття знайдеться, щоб визнати обмежено придатним.
Тоді так працювала ця система, вона так працювала і в нас, особливо нічого там не змінило в законодавстві, і здавалось би, що це логічно. Проте, коли зараз у нас повномасштабна війна, коли зараз проблема з мобілізацією, і коли, наприклад, закони застосовують їх дію для певних людей, застосовують, а іншим простим людям кажуть, що, ну ви знаєте, ви ж в цивільному житті працювали, працювали, виконували якісь функції, то ми вас мобілізуємо, будете служити Збройним силам України, тому що там є багато різної роботи, не лише, скажімо, прямо в окопах, не лише штурмовиками, є робота щодо ремонту техніки, є робота, наприклад, водіями, є робота на складах. Загалом дуже багато роботи по військовому господарству. І здавалося би, що це цілком логічно. І такі заяви роблять представники ТЦК військкоматів. Це ж саме кажуть у військових частинах, і воно виглядає, ну, дійсно правильно. Але з іншого боку, коли інших людей просто ВЛК списують, тобто тих людей, які знаходяться на високих посадах, яким потрібно списатися, то це взагалі піднімає питання несправедливості. Тому потрібно реформувати законодавство і привести його до реальної відповідності. Список тих статей, по яким, відповідно, можна списатися чи отримати обмежену придатність, потрібно скоротити до того рівня, який він є у інших країнах світу. І потрібно відмовитися від цієї совкової спадщини, тому що саме головне, щоб була справедливість. Адже якщо закон буде вибірково застосовуватися лише для обраних, скажімо так, лише для тих, хто має певний статус в суспільстві, у війську, то що це взагалі? Знову ж таки, я наголошую і підкреслюю, питання справедливості, воно повинне бути зараз основним, щоб усі чітко розуміли, що все справедливо. І лише воно вирішить значну кількість наших проблем, зокрема і тих, що стосуються мобілізації. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього, щодо того, що Залужний списався, щодо такого рішення ВЛК? Що ви взагалі думаєте, відповідно, щодо цього нормативно-правового забезпечення, роботи військово-лікарських комісій та іншого? Пишіть свої думки в коментарях, також щодо можливої потенційно політичної кар'єри Залужного. Також очікую якісь ваші думки, якісь ваші висновки. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися, і до нових зустрічей в ефірі.